Українське підпілля, яке діє на тимчасово окупованих територіях, продовжує справедливу помсту зрадникам Батьківщини. Сьогодні сили спротиву передають останнє попередження зрадникам присяги українського народу Василівського відділу поліції.
Ми продовжуємо роботу з очищення нашої землі від окупантів та зрадників. Після нашого послання Андрію Фісуну місцеві поліцаї, співробітники так званого Василівського відділу поліції, почали жахати місцеве населення у спробах знайти нас. Робимо перше та останнє попередження зрадникам присяги українському народу. Не намагайтеся стати у нас на шляху. Будь-які спроби перешкоджати нам призведуть лише до рішучих дій. Сашко Крилов, для тебе і твоєї зграї сьогодні було останнє попередження.